О, як це чудово, послухайте, діти, що всім нам знайшовся притулок у світі. В безмежному космосі добре помітна домівка людини, земля наша рідна. Планета велична, багата на диво, усе на ній є, щоб нам жити щасливо, створивши життя на планеті чудовій, Творець забезпечив найкращі умови. Її атмосфера, як ковдра, вкриває, від впливу космічного оберігає, а сонце яскраве нас лагідним світлом завжди зігріває і взимку, і літом. Твердою поверхнею, друзі, ми ходим, будуємо траси, міста на ній зводим. Куди не поглянеш, усюди споруди, а в надрах землі є і нафта, і руди. Вся суша третину поверхні займає, і шість континентів земля наша має, а ще острови, острівці та атоли, що також частиною є суходолу.
Земля дає життя. Земля дає рослини. Земля дає щастя. Земля дає природу. Земля дає воду. Земля дає життя. Земля дає пригоди. Земля дає свободу. Земля дає можливість жити.